Дітки, вітаю вас! Різдвяна історія фей продовжується. І я нагадую вам, що авторка цієї історії Юліта Ран, а малюнки намалювала художниця Лена Барді. За два тижні до Різдва у найбільшому торговельному центрі міста почалася бійка. Дві поважні пані не поділили останній флакон модних парфумів. Кожна вважала, що саме вона має його придбати. За хвилину всі покупці билися одне з одним із продавцями. А за півгодини люди геть ошаленіли, розтрощили магазин і вибігли на вулицю. Вони штовхали одне одного, били вітрини, застрибували на автівки і, здається, отримували задоволення від цього хаосу та безладу. Вдалечині завивали поліцейські сирени, але це нікого не спиняло. Чотири феї саме летіли над центром міста, до найкращого ресторану, на даху якого мешкала Гліанна. Вони трималися якомога вище над натовпом. Завернувши за ріг, феї опинилися на порожній вулиці. Тут, на хіднику, стояла дівчинка з плюшевим ведмедиком у руках. Вона притискала ведмежа до себе і гірко плакала. Навколо не було жодної душі. Де моя, де моя мама? Ридма ридало дівча. Куди вона поділася? Подруги перезирнулися і, не змовляючись, порушили одне з головних правил міських фей – не потрапляти людям на очі. Вони спустилися вниз і закружляли навколо дівчинки. Спокійно, крихітко, зараз ми тобі допоможемо. Дівчинка припинила плакати і широко розплющила очі від подиву. Лікея і Гліанна лишилися її розважати, а Торі і Аша чимдуж полетіли назад, де шаленів натовп. Феї швидко відшукали жінку, яка металася серед людей і вигукувала: «Моніко! Моніко! Моніко, де ти?» Аша й Торі знали, де Моніка, але як вони могли про це повідомити її матері? Феї повернулися за ріг, де дівча, втішене Гліанною і Лікеєю, уже сміялося і плескало в долоні. Іграшкове ведмежа лежало на асфальті. «У мене ідея», – сказала Аша. Вони з Торі підхопили іграшку і потягли її подалі від дівчинки. Мала навіть не звернула на це уваги.
Феям було дуже важко. Вони летіли майже над самою землею, тримаючи ведмежа за вуха. Нарешті їм удалося витягти іграшку на центральну вулицю, де метушилася у розпачі мама загубленої дівчинки, і кинути ведмедика так, щоб вона помітила. «О Боже!» – заволала жінка. «Це ж ведмежа моєї Моніки!» Феї потягли іграшку назад. Вони з останніх сил трималися у повітрі. Кілька разів їх ледве не затовкли люди, які бігали повсюди і трощили все, що бачили. «Що таке?» – здивувалася жінка і рушила за ведмедиком. Вона нахилилася, простягнула руку, та Аша й Торі завадили їй схопити іграшку. Крок за кроком тягли вони її далі, а жінка рухалася слідом. Ось вона завернула за ріг і побачила доню. «Моніко!» – вигукнула жінка. «Мамуню!» – відізвалася дівчинка, одразу забувши про фей. Мама й донька побігли назустріч одна одній, а чотири феї, спокійні й задоволені, негайно здійнялися вище. «Ну от, хоч хтось у місті буде сьогодні щасливий», – вимовила Гліанна. Та раптом над вулицею знову здійнявся плач малої Моніки. Феї поглянули вниз. Мати шарпала доньку за комірець куртки і щосили горлала на неї. «Як ти могла втекти від мене, мала нахабо? Ти покарана, жодного різдва, жодних подарунків, жодних прогулянок. Я тебе навчу, як слухатися матір». «Ненавиджу, ненавиджу тебе!» – заходилася плачем Моніка. Жінка, жінка потягнула дочку далі вулицею, а ведмежатко лишилося лежати на хіднику. Ошелешені феї забули, як літати. Ніхто і ніколи у місті не поводився так із дітьми. Ніхто і ніколи. Здається, різдвяна магія – це те, що робить людей людьми, стиха промовила Лікея. А мені здається, що без неї місто просто не доживе до Різдва, стиснула кулаки Аша. Ми маємо щось зробити. Хіба ми вже не зробили все, що могли? Зітхнула Гліана. Усіх опитали, усе перечитали, ніхто нічого не знає. Нам лишається тільки одне.
Три пари очей з надією уп'ялися на Гліану. Долетіти нарешті до моєї домівки і як слід повечеряти, енергійно вигукнула вона. Грибна юшка і шоколадні тістечка не допоможуть нам повернути різдвяну магію, але відновлять сили. А от потім. Гліана замовкла, не договоривши. З центральної вулиці повернув, рятуючись від натовпу, фургончик із морозивом. Із його динаміків лилася мелодія різдвяного гімну дзвіночків. Фургон проїхав вулицею, а мелодія ще довго звучала серед кам'яниць. Я читала, сказала раптом Лікея, що гімн дзвіночків у своєму першому варіанті називається «Щедрик», і в нього геть інші слова, не ті, до яких ми звикли. Насправді це давня українська пісня, але в усьому світі вона стала відомою саме як гімн дзвіночків і... «Вуйко Вуньо!» – заволала Аша і підстрибнула у повітрі. Ми забули поговорити з вуйком Вуньом. Що було далі, я прочитаю вам потім. А поки що на все добре, мої хороші.